Ну, в першу чергу, це законопроєкт по військовим, так званий, да, який був створений, який, власне кажучи, напрацьовувався робочою групою з нашої ініціативи, і ключова мета була повернути 30 тисяч всім військовим українським і також вирішити серію нагальних питань. Що я можу сказати з цього приводу? Буду абсолютно відвертою, буквально, ну, там, впродовж менше ніж доби, я думаю, він буде ухвалений, цей законопроєкт, але він не вирішує питання 30 тисяч. Тут треба відразу відверто сказати, що тут, ну, уряд зробив все можливе, я думаю, заявивши, що немає грошей на ці додаткові виплати для всіх військовослужбовців, і зробив все можливе для того, щоб просто переписати діючу постанову в проект закону. Що стосується інших проблем, то вони дійсно мають шанс на вирішення. Це, зокрема, проблема з оплатою після 2 місяців пораненим, бо там реально лікування і реабілітація займає значно більше часу, і люди просто їх виводять поза штат, вони 700-800 гривень отримують станом на зараз, вони будуть отримувати 20 тисяч, аж допоки, власне кажучи, не вилікуються. Також врегульоване буде питання по курсантам, їм теж підвищать виплати, здається, там до 2 тисяч гривень, може більше, не треба просто перевірити. Тобто, насправді, деякі питання вдалося вирішити. От знову-таки, поранені курсанти, інструктора, їхня мінімальна доплата становитиме 15 тисяч гривень. Важка, насправді, дилема, чи підтримувати законопроект, який мав би вирішити проблему доплати 30 тисяч всім військовослужбовцям, тому що це, очевидно, найважча робота в світі і точно найважча робота сьогодні в Україні. І, безперечно, це пріоритет, без якої не буде просто держави. Да? Сьогодні стоїть питання про існування української державності і, очевидно, потрібна ця повага до військових. З іншого боку, і інші проблеми мають бути теж вирішені, зокрема по пораненим. І до цього, принаймні, ну, ця робоча група, я думаю, що це буде таке успішне завершення і хоча б частину проблем вдасться вирішити вже найближчим часом. Ну і, звичайно, багато економічних законопроєктів, які викликають дуже багато побоювання. 8401 про повернення перевірок, про скасування власне пільгового оподаткування. Ну, з нашої точки зору, це не те, що треба робити зараз в ситуації війни. От буквально добивати власними руками ще й бізнес, але тим не менш це відбувається. І я думаю, що це питання теж воно дуже актуальне для мільйонів українців, і воно буде в порядку денному парламенту в найближчі дні.